У третю неділю червня професійне свято працівників галузі охорони здоров'я України. Напередодні коломийські лікарі зібралися у клубі медиків, спільно помолилися, отримали благословення від владик Василя Івасюка та Юліана Гатали, а також подяку від влади.
Після благословення від владик до своїх колег звернулася головний лікар Ірина Садов'як. Дякувала за роботу та відзначила кращих фахівців. Зокрема, за сумлінну працю на ниві охорони здоров'я та з нагоди Дня медичного працівника отримали грамоти від Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Також за сумлінну працю на ниві охорони здоров'я та з нагоди Дня медпрацівника почесними грамотами обласного комітету профспілки медичних працівників нагородили представників місцевих профспілок. Отримали наші лікарі грамоти голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради. Традиційно лікарів вітала міська та районна влада, яка також нагородила грамотами. Вшанувала своїх колег і профспілка лікарні. Хороший настрій медикам дарували художні колективи Коломийського району.
Щоб не висихали наші тайбіки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці.